Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо, чому таро Манара може відштовхувати або може викликати такий неприємний осадочок. І також розберемо, чому, якщо в тебе є такі якісь дивні відчуття від цієї колоди, це означає те, що навпаки в тебе за роботою з нею стоїть величезний потенціал. І який саме потенціал стоїть за цим страхом, ти зможеш дізнатися в кінці, тому що я зроблю загальний розклад інтерактив, тому додивись до кінця і дізнайся відповідь, чому ж тебе може відштовхувати саме ця колода. І чому я вирішила записати відео на цю тему, тому що коли я розповідала про таро Манара в Інстаграм, в сторіс виходила, то отримувала різні, да, такі заперечення по типу, що вона неприємна, оці її якісь занадто відверті картинки викликають в когось відразу, в когось небажання з нею працювати, хтось її боїться. І також дуже цікаво, що зараз я організовую навчання по таро Манара, і до мене йдуть студенти, які трошечки бояться цю колоду, але вони йдуть в цей страх, тому що розуміють, що за цим стоїть дещо більше. Так от, проблема тут не в картах, а проблема більше у нашому внутрішньому сприйнятті цієї колоди, тому що через свої досить відкриті й еротичні сценарії вона всередині нас виходить, да, виводить нас на емоції, називаємо це так. В кожний наш блок, кожна наша установка, коли бачить ту чи іншу карту в таро Манара, її починає рвати. Да? Чому ми злимось, чому ми починаємо нервувати, чому ми не приймаємо щось? Тут все криється саме в тому, що ми керуємося з якимись певними законами, які нав'язані були суспільством, батьками і так далі впродовж всього нашого життя. І коли цей наш закон дивиться на ту саму карту, яка є, да, там, про проявлення, про сексуальність, про проявлення себе в сторону чоловіків, да, тобто оці всі моменти, і коли ці закони не сходяться з нашими, ми починаємо біситися. І ось оця якась відраза неприйняття – це такий дуже великий сигнал того, що саме ось ця карта, ось ця тема, ось ця енергія в твоєму житті десь заблокована, да, десь ти не сходишся з законами з цією іншою картою. Цікаво те, що в Манарі насправді за цим еротичним сюжетом, який ви бачите, стоїть набагато глибше. І це набагато глибше, знаєте, це саме наші блоки і установки, тому що за еротичним сценарієм завжди приховується більш глибокий внутрішній стан героїнь, з якими ми будемо знайомитися на навчанні. Тому Манара, да, це не просто колода, яка нам покаже, що краще робити в сексі або що краще робити в стосунках. Насправді це колода, яка покаже свої, да, там, ваші внутрішні бажання, ваші внутрішні страхи, те, чого ви насправді хочете, що ви да, що, наприклад, вас зачіпає в інших людях. Ось ці всі речі, вони дуже сильно, да, будуть діставатися через роботу з Манарою, бо це трошечки більше, да, ніж там навіть звичайна класична колода, бо вона дуже психологічно переналаштована. Тому особливо, якщо ви психолог, особливо, якщо ви працюєте з метафоричними картами, да, ви розумієте це, візьміть в роботу також собі Манару, тому що вона дуже багато розкриє цікавих моментів. Також, як зрозуміти, що Манара відштовхує? Дуже просто. Я зараз вам напишу ряд цікавих запитань, які треба поставити в першу чергу собі. І якщо хоч на одне із них у вас буде відповідь негативна, то тоді це такий сигнал, що для вас Манара буде дуже крута в роботі, і як з клієнтами, і навіть там для свого дослідження, да, в першу чергу. Перше, да, запитання – це наскільки я задоволена своїм життям, чи відчуваю я себе щасливою, чи задоволена я своїм доходом, чи реалізовую я свій потенціал, чи щаслива я у стосунках, і чи задовольняє мене сексуальна сфера. Якщо десь ти відповіла ні, то десь ти відштовхуєш Манару через те, що за роботою з нею в тебе буде стояти пропрацювання ось цієї сфери. Якщо там на питання, чи задовольняє мене мій дохід, ви сказали ні, то, скоріше за все, да, через Манару ти зможеш пропрацювати ось ці свої фінансові блоки. Якщо ти на питання, чи задоволена ти стосунками, да, і якщо ти відповіла на це запитання ні, то, скоріше за все, з Манарою ти зможеш розібратися, да, в собі, в своїх стосунках, вивести їх на новий рівень, тому що, знову ж таки, да, Манара, вона допомагає працювати найбільше з цими сферами. І за цим страхом ховається твоя точка росту. Тому що Манара, вона, знаєте, допомагає вийти за межі цих банальних розкладів, типу там вокзал на двох, да, почуття, думки, наміри, або там любить чи не любить, і піти в глибину. Да, там, чому я боюся близькості, чому я зливаю свій потенціал, чому я не розкриваюся в своїх стосунках, чому я боюсь відкритися, чому в мене там проблеми з грошима. І от коли ти готова подивитися правді в очі, да, саме в цих питаннях, не просто зробити розкладік, там, що мене чекає там на найближчий місяць, а реально пропрацювати ці питання, то Манара тут просто, ну, ідеальна. А тепер давайте зробимо інтерактив. Я взяла свою Манару і зараз я дістану вам три карти, з яких вам треба буде обрати одну. Заплющ очі, зроби глибокий вдих, видих і постав собі запитання, що я не бачу в собі, який потенціал я в собі приховую. І обери зараз одну з трьох карт, які я зараз витягну під твоє запитання. І так, друга, І третя. Дивимося. Три карти, яка із цих трьох карт більше тобі відгукується. І далі ми розберемо, що там за потенціал в тобі єсть. І якщо ти обрала першу карту, я тебе вітаю, в тебе тут випадає карта Маг. І Маг – це у нас суто карта Меркурія. І про що вона говорить? Про те, що в тебе вже є знання, які ти можеш реалізувати в тій чи іншій сфері. Да? Не треба відкладати це на потім, не треба тягнути, не треба чекати ідеальних умов. Тут і зараз в тебе вже достатньо всього, щоб ти могла проявити себе, щоб ти могла сказати: я тут, я знаю, де треба що зробити, де що підкрутити, щоб розкрити себе. Да, це потенціал до проявлення в першу чергу, да, до того, щоб з етапу «я багато всього знаю» перейти до етапу «я можу і я роблю». О, да, знову ж таки, маг – це у нас одиниця, одиниця – це у нас завжди про початок, про імпульс до роботи, але Манара, вона ще, знаєте, підсвічує в мага ось оцей такий аспект, що я роблю, да, я роблю все дуже обережно, але як би там не було, я все підлаштовую під себе. Як жінка, да, підлаштовує умовно чоловіка, да, ось цю фігуру звіря, назвемо це так, <laughs> загалом, як вона налаштовує його під себе і свої потреби, так само і внутрішньо, да, в твоєму житті ти можеш переналаштувати ті речі, які тебе хвилюють, під свої потреби. Якщо це робота, то налаштувати роботу під свої потреби. Якщо це партнер, то ти можеш, да, проявити ось оцю певну мудрість і крок за кроком, да, граючись з ним, перевести його на ту поведінку, да, яка тобі потрібна. Тому що маг в Манарі – це жінка, яка вміє працювати, яка вміє говорити. Да, якщо тебе щось не влаштовує, говорити через рот. Це також дуже важливо. Да? Це коли ти не замовчуєш, коли ти не там тихенько в тряпочку не мовчиш, да, про свої якісь бажання, а потенціал, да, до того, щоб взагалі сказати цьому світу: да, я хочу це, тому що це Меркурій, я говорю, я проявляю. Якщо ти обрала другу карту, то тут у нас слуга вогню. І насправді це у нас також одна, знаєте, з таких кризових карт в Манарі, тому що це більше про здатність реагувати швидко на ті виклики, які є. Це таке життя трошки в тривозі, тому що в будь-який момент тебе можуть вирвати з твого життя і ти кудись біжиш. Але якщо ми говоримо про позитив, то по цій же карті ти можеш швидко адаптуватися до змін. Да, в ті кризові моменти, коли інші люди опускають руки, вони не знають, що робити, вони не знають, куди бігти, ти знаєш. І дуже часто, да, от, Оця така проявленість, те, що ти в собі блокуєш, буває в людей, в яких, наприклад, в матриці долі дуже проявлена там 13-та енергія, або там 16-та, 20-та енергія. Тому що зачасту це дозволяє нам, да, дуже швидко адаптуватися до змін, і навпаки, наша нервова система, да, в такі моменти вона починає згрупуватися і дуже швидко реагувати на ті виклики, які є. І також це дуже круто, там, якщо ти там десь працюєш, реалізовуєш якісь проекти, тому що поки всі інші працюють по-старому, ти можеш швидко адаптуватися до змін, проявляти себе, да, дивитися, що потрібно зараз людям від тебе, там, від твого проекту, від твоєї роботи, і давати це. А коли в тебе є така здатність, ти можеш допомагати людям. Ти можеш, да, не покладаючи рук, працювати, тому що, дивіться, це у нас лікарня, да, лікар, щось сталося, він біжить. І ось тут дуже важливо дати, що є потенціал до такого, не те щоб трудоголізму, бо це, знаєте, більше в мінусі, а більше до готовності віддавати, до готовності працювати. Якщо хтось із вас, да, хоче щось почати робити, то по слугі повітря, ой, повітря, по слугі вогню це дуже важливо, да, почати робити зараз. Ну і хто обрав третю карту, у вас тут п'ятірка повітря, яка говорить, да, про те, що я не бачу в собі, який потенціал у нас також, дивіться, п'ятірки – це кризові карти, і п'ятірка повітря – це також кризова карта. І основна, да, така задумка цієї карти про звільнення від того, що вже віджило. У нас тут є зліва рука зомбі, яка тягнеться до нас, і ми по цій карті відпускаємо її. Ми звільняємося від того, що нас тяне на дно. І ось тут, хто обрав третю карту, подумайте, а що вас тяне на дно. В когось це може бути партнер, в когось це може бути робота, в когось це може бути, да, якісь обов'язки хатні. В будь-якому разі є якісь речі, які вже віджили себе, да, які вже не вписуються в вашу рутину, в ваше життя, але ви це далі тянете, і тут важливо звільнитися від цього. Да? У нас тут є метелик, метелик – це про трансформації і зміни. Тому саме цей метелик дає відчуття свободи, да, відчуття рішучості, те, що ви можете бути такими. Да, ти можеш бути рішучою, ти можеш бути яскравою по цій карті. І да, тут важливо, знаєте, що оце звільнення, типу, що я відпускаю оце все, що зараз не про мене, воно відбувається через біль. Да? Це неприємно, це внутрішній конфлікт і зовнішній конфлікт, тому що десь, можливо, там треба відстояти себе, але в будь-якому разі по п'ятірці повітря, як би там не було, да, ми звільняємося від того, що нам вже не потрібно, і розкриваємо себе наповну, да, не боїмося показати себе такими, якими ми є, тому що, бачите, сукня піднята, да, те, що от в мене найтаке гарніше, те, що десь там було приховане, я показую. Тому в нас вийшли такі от поради, да, якщо вам десь щось відгукується, якась фраза, якесь слово, напишіть в коментарях, що найбільше зараз вам відгукується, І також не забувайте ставити пальчик вгору, підписуватися на цей канал, і якщо у вас є якісь питання з приводу Манари, з приводу карт Таро, пишіть також їх в коментарях, і в наступних відео я розберу ці ваші запитання. А якщо ти хочеш також робити розклади на Манарі, переходь в описі під цим відео в мій телеграм-канал, там зібрано багато розборів різних ситуацій, розкладів на цій колоді. Це дуже круто, коли ви вивчаєте таро, да, не нехтуйте цим. І також 10 липня починається мій курс таро по Манарі. Якщо вас це також цікавить, переходьте в цей телеграм-канал, там є всі деталі з приводу програми, з приводу вартості, різних тарифів, і там ви зможете зі мною зв'язатися, я вам також розповім, да, більше деталей про навчання і їх розберу ваші питання. Загалом, дякую ще раз і до зустрічі в нових відео.